Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами розвінчаємо один міф. Дитина каже, там буквально десь пару місяців назад треба підготуватись до НМТ, ЗНО. Каже, теорію з математики я знаю, на всіх парах був, всі лекції відвідував, навіть вебінари був, викладач все так ясно пояснює. Я так думаю, що я вмію як вирішувати і так далі, і так далі. Тобто, ну, в дитини просто картина світу така була, що він все знає, все вміє, оскільки було ясно, як на парах все це вирішується. Мені треба було тільки його трошки-трошки дати якусь, трошки відпрацювати ці вміння. І що виявляється? Виявляється насправді те, що він думав, <laughs> виявилося зовсім не так. Тобто, коли копнув глибше, виявляється, він взагалі майже нічого не знає. Тобто, якісь поверхові знання в нього були, поверхневі. Тобто, самі слова математичні він десь пам'ятав, десь розумів, щось якісь обрахунки вміє робити, але базових таких речей він не вміє робити. Тому математика для того, щоб щось робити, потрібно вирішувати. В першу чергу те вирішувати. Тому всім гарного дня і більше практики з математики.